Hi guys! Сьогодні розглянемо, як задавати запитання in present simple tense, в простому теперішньому часі, за допомогою auxiliary verb, допоможного дієслова, такого як are. Are ми застосовуємо в простому теперішньому часі виключно з займенниками we, you, they. Зараз наведу приклади. Наприклад, for example, are we happy? Ми щасливі. Are you at school? Ти в школі. От бачите, я поставив на перше місце are. Чому я поставив на перше місце? Тому що таке правило англійське. На перше місце, коли задаємо запитання, ми застосовуємо частинку to be are. Вона служить як auxiliary verb, допоміжне дієслово. Тому я на перше місце поставив саме are. Зараз наведу ще декілька прикладів. Are they in the office? Вони в офісі. Are you working tomorrow? Ти працюєш завтра? Are you a football player? Ти футболіст? Ну, ось таку ми з вами сьогодні тему розглянули. Доволі легка така тема. Просто потрібно are ставити на перше місце, і вже виходить у нас запитання. А вам все, що вам залишається, друзі, просто в зошиті взяти і скласти свої приклади, позадавати запитання і відпрацювати цю тему. Якщо хочете, можете мені в коментарі написати. Ну, на сьогодні все. Дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь. Bye-bye, guys!